Вау, це просто вау. Симулятор супермаркету плюс хорор. Ми в ролі працівника цілодобового магазину в північному штаті. Вдень обслуговуємо відвідувачів та виконуємо план по продажу, а вночі чекаємо на дивних клієнтів. Супер, починаємо. Тож день нульовий. Ми з'являємося серед засніжених гір і більше нічого, тільки магазин, в якому нам доведеться працювати. У грі є сюжет, та нам одразу дають завдання відповісти на телефонний дзвінок від шефа, який нас повчає, що треба буде робити. Поки він пояснював, де що лежить, я почув звуки пострілів. Це вже здалось мені трохи дивним. Озирнувшись на всі боки, я нікого і нічого не помітив. Тому одразу вирушив оглянути мої володіння. У магазині знайшов пейджер, на який мені будуть надходити завдання. Вотолора. Прикольна відсилка. Чи пародія. Тож першим таким завданням стало поприбирати. Я мив вікна, потім мив підлогу. До речі, за кожне прибирання я отримував долар. Цікавий геймплей, але те, що тут можна фармити гроші, мені вже подобається. Завдання: зайти до кімнати відпочинку. І вже другий типу скрімер. Такий лайтовий, це крики сороки, чи що то за птах, я не знаю, побачимо. Тож я зацінив свої апартаменти та по наказу з пейджера ліг спати. День перший. Прокинувся і одразу завдання відповісти на дзвінок. Спросоння трохи тупанув і забув, де той телефон, поки йшов по мітки. А дзвонив мені директор магазина та розповів про основні правила роботи в магазині. Основні правила: вдень продавай, вночі за порядком спостерігай, наче нічого важкого. Тож після балачок по телефону я пішов на склад, бо мені треба викладати товар. Дуже дивно насипало снігу саме перед входом на склад. І це враховуючи ще те, що хтось привіз продукти, поки я спав. Мені більш нічого не залишається, окрім як розчистити собі дорогу. На складі узяв чіпси та повикладав їх на полички у магазині. Викинув коробку та пішов ще за товаром. Грюкнули двері. Це вже третій типу скрімер. Поки що нічого страшного, але я не розумію, хто то все робить. Можливо, протягом двері закрили. Тому я узяв макарони і пішов викладати. Обов'язково треба викинути коробку, але відчинилися двері. В цій кімнаті я ще ні разу не був. І що то за чувак? Я тут що, живу не один? По задачам мені вже треба відкривати магазин. Відкривається він на кнопку. Двері автоматичні. Все круто, мені подобається. Вирішив ознайомитися з касою та компуктером. Дуже цікаво, але поки що нічого не зрозуміло. Тому відкриваю магазин. Мій перший клієнт. Цікаво ще те, що у мене в магазині з продуктів тільки чипси та макарони. Хм, а що вибере він? Прослідкувавши за його покупками, прийшов другий клієнт, і тут я помітив, що у них дуже дивні обличчя. Але мене це не має хвилювати, я просто касир. Пробиваю товар, кладу в пакет, беру гроші та відпускаю клієнта. Від першого ж клієнта отримую погрозу, що якщо я неправильно дам решту, то мені буде пі***.
Як і тому, хто тут робив до мене. Не одразу зрозумів, де подивитися, скільки грошей мені вони дають, щоб розуміти, скільки решти їм треба. Але побачив третій монітор та розібрався. Після того, як відпустив всіх клієнтів, норму виконав, тому можна й вікна помить. Але знов якийсь скрімер, одразу не поняв, що то таке. І знову дзвонить бос. Вирішив привітати мене з першим днем роботи та розказав про те, що в магазині є камери та я зможу їх переглядати. Потрохи буду знайомитись з функціоналом, але спершу треба обслужити моїх покупців. Тут вже велика черга зібралась. Так, вже навчився видавати решту. Вирішив перевірити, як працюють камери. І тут я ахуєл. Узяв лопату та пішов шукати того ананіста, але його вже не було. Починаються якісь дивні дива. Але робота є робота. Клієнтів без мене ніхто не відпустить. Тому я продавав товар, переглядав камери та мив підлогу. Прийшло завдання відпустити останніх клієнтів. п'ятдесят баксів? І звідки у нього такі гроші? Спробував надурити на решту, але чогось в мене не вийшло. Тож можна вже закривати магазин та чекатиму нічну зміну. Поки перевіряв камери, настала ніч. Вирішив слідкувати за камерами та помітив чувака, який мені гупав у двері. Довелося з ним спілкуватися через двері. Коротше кажучи, він запізнився на автобус і просився заночувати зі мною в магазині до ранку. Враховуючи те, що обличчя в нього нормальне, не таке, як у інших, я вирішив прийняти його. Плюс він мені дав тридцять баксів за це. От тільки дуже дивно, він якось стоїть у кутку магазину та просто хитається. Другий раз вирішив перевірити камери, і другий раз до мене гості. На цей раз якась прибабахана подружка, яка говорила мені, що це вона всередині, а я ззовні, та просила відкрити двері. Звісно ж, я їй відмовив, але вона сказала, що це мені так не минеться. Коротше, йо. Яке. Настав ранок. Я випустив того бідолагу на двір, та мені вже треба було зачинятися на технічну перерву. А це означає, що я вже можу йти спати. День другий. Другий день розпочався з того, що мені треба було прибирати сніг, який хтось накидав саме кучами. Дуже дивно тут випадає сніг, чесно кажучи. Знову почув постріли, але вже не придаю цьому особливого значення, бо моя задача на зараз – це викласти нові товари в магазині. Сьогодні в нас ось такі горішки в асортименті. Та плюсом ще додали ось таку суміш для випікання. Ну що ж, товар поповнюється, і це добре. Раптово в мене вимикається світло, а все це через старий генератор. Виявляється, у ньому закінчилось пальне. Тому логічно буде піти на склад, узяти каністру та заправити і увімкнути його. Після починки генератору знову хтось телефонує. Попутньо перевіряю туалет на наявність того демона. Сьогодні його тут немає. Позвонив бос і сказав, що якщо ламається генератор, то я його можу оновити за свої кошти. Круто. Але на перший раз він платить. Тому у мене нова задача – розібратися з магазином в магазині в комп'ютері. Блядські двері усюди позамикав. Тепер не можу зайти. Ще не звик до цього Та трохи плутаюсь. Відкривши магазин в магазині, зрозумів, що можу придбати три рівня генератора, три рівня дверей та ще одну камеру по центру магазину. У мене грошей вистачає тільки на перше покращення генератору. Ну й то добре. Час відкриватись та чекаю нових клієнтів. Цікаво, хто завітає до мене сьогодні. Помітив, що в нас продаються цигарки. Долбінстон. Прикольна відсилка, чи то знову пародія на вже відомі цигарки. Засуджую на всяк випадок. Перший клієнт та час трохи навести порядок у магазині. Відпускаю перших клієнтів, тому що сьогодні норма тридцять баксів. А якщо не виконаю, то будуть якісь наслідки. Звісно, цікаво, але я поки що краще буду робити все по скрипту. Помітив табличку з правилами. П'ятий пункт. Не дай йому війти. Про кого то пишуть, поки не зрозуміло. Перший клієнт, який замовив цигарки. І тут з'являється він. Дуже високий мужик. Це взагалі нормально? Він клієнт чи чудовисько? Ще й такі дивні звуки з'явилися. Шоколадка вирішила дати мені сотню баксів, при цьому скупившись на два долари. Звісно ж, я намагався її надурити. Не хотів давати решту, але чомусь, коли я натискав на пробіл, щоб відпустити клієнта, нічого не відбувалося. Тому довелося дати решту по-чесному. Цей длінний хуй вирішив купити цигарки. Та ще говорив про попереднього продавця, де той зник, типу, нічого не знаю, просто відпускаю клієнта. Поки нічого незвичного, працюю далі. Перевіряю камери, прибираю, бо як я то все поняв, якщо буде дуже брудно, трапиться щось жахливе. Не хочу поки що перевіряти, хочу пожити ще хоч декілька днів. Баба, яка схожа на мужика, розповіла історію про підвал в магазині, який наче є і якого наче немає. Колись туди впав малий, та його крики ще досі чують клієнти. Не хотілося б мені перевіряти цю легенду, але дуже цікава історія. Що ще я не знаю про цей магазин? Виконав норму та вимкнуло світло. Знову. Дивно, тому що пального хватає. Це якісь перебої. Завів та пішов працювати далі. Іначе як зміна пройшла добре, вже можна зачиняти всі двері. Чекав нічну зміну, дивлячись на захід сонця. Друга ніч, і почались аномалії. Калюжа крові біля дверей та якийсь тип стоїть у мене в магазині. Я вражений. Іду перевіряти, що то за піздець. Але чувака я не знайшов. Тільки кров. І тут раптово вимикається світло, але вже в реалі. У мене вдома. Аномалії перейшли у реальний світ, але насправді це відключення за графіком. На жаль, мій прогрес не зберігся, тому мені довелося перегравати весь другий день по-новому. На цей раз разом з калюжею крові гуділа пожежна тривога. Усе в магазині мерехтіло, билась посуда та наче ламались кістки. Чесно кажучи, страшно. Присутній вайб хорору, особливо коли граєш вночі. Мені доводилось мити поли та відмивати графіті з стінок, щоб мій розум не задурманило. Не міг зрозуміти, чого мерехтить над моєю касою. Намагався відмити тут аномалії, але не виходить. Все ж таки дочекався ранку та закрився на технічну перерву і пішов спати.
День третій, як завжди, почався з того, що мені треба поприбирати замети, прийняти новий товар. На цей раз в нас напіток приїхав, знову забув відкрити двері, та доводиться бігати кругами. Почув нові страшні звуки. Це вже щось непонятне. Чи то лось, чи макака, не розумію поки що. Перевірив свою кімнату. Все добре, окрім того, що ковёр мені хтось обіцяв. Відкрив магазин, перевірив асортимент, наче як щось не хватає. На складі зловив ще один скрімер. Ніяк не пойму, що то воно відбувається. Поки клієнти вибирають товар, мию підлогу. Все добре, порядок має бути завжди. Знову почались якісь галюцинації. Чую дивні звуки, можливо, це так діє забруднення магазину. Відпускаючи клієнтів, одна вирішила поцікавитись, де шампунь і чого його нема на полицях. А я, чесно кажучи, і не знав, що він у нас є. Нахамивши клієнтки, я отримав попередження, що ця дія матиме наслідки. Одразу ж до мене завітала бомжиха, і цього я точно ніяк не очікував. Насправді дуже потужний скрімер. Давно я так не лякався. Але злякався, не злякався, роботу робити треба. Мию вікна та обслуговую клієнтів на касі. Та знову пред'яви щодо шампуню. Цього разу вирішив не хамити та пообіцяв, що скоро викладу його на полиці. Один з клієнтів помітив когось позаду мене. З запропонованих варіантів, як відповісти, вирішив переграти це все в жарт, бо хамити вже якось не дуже то й хочеться. І знов цей длінний прийшов по цигарки. І знову скрімер, і знову я цього не очікував. Знаєте, чи то я дуже давно не грав у хорори, чи в цій грі вони справді зроблені в такі моменти, коли їх не очікуєш. Ця атмосфера, мелодія і дуже дивні дива, усе вкупі створює той самий вайб, та грати виходить у задоволення. Поки клієнтів немає, вирішив викласти на полки шампунь. Нащо мені ті проблеми? Більше не хочу. Знову позвонив бос, попередив, що сьогодні буде важка ніч. Сказав, що треба купити дошки та позабивати ними двері зсередини. Походу буде щось жорстке. Замовив ті доски я і побіг забирати їх на зупинку. Доставили швидко, моментально. Після чого прийнявся забивати ними двері. Про всяк випадок замовив іще. Чекав нічну зміну, дивлячись на захід сонця, як завжди. Дочекався. Почав перевіряти по камерам, чи все окей. І все норм. Тому вирішив походити по магазину і помітив оце. Рука, яка намагається зірвати дошки з дверей. Походу, щоб відкрити для когось. Узяв сокиру. Буду відбиватись. І чим далі, то все гірше. Страшні звуки. Постійно. Усе мерехтить. Добре, хоч є фонарик, бляха ліхтарик. Я побачив той люк, про який мені говорила та баба, і усю ніч бігаю, рубаю ці руки. Дуже страшно. Та чую, як одна рука вже знімає замок. Не вслідив трохи, але встиг. Слава Богу, дожив до ранку. Закриваюсь на технічну перерву та шурую поспати.
День четвертий. Прокинувся от піздіца. Такого я ще не бачив. Іду в магазин, а там це. Недовго думаючи, беру топора і йду розбиратись. Других варіантів, на жаль, в мене немає. На пейджері завдання. Підійди до незнайомця. Окей. Ця чума сказала, що моя зміна ще навіть не почалась. І ось так. Мене з'їли. На жаль, це була лише демо-версія гри. Дуже чекаю на повну, щоб відзняти наступні дев'яносто сім днів виживання. Тому вважаємо це за першу частину. Якщо ти додивився аж до цього моменту, то це значить, що відео закінчилось.